Друзі, я знайшла ідеальну осінню випічку з гарбузом. Сінабон відпочиває, бо ця булочка соковита, ніжна і пахне справжньою осінню. У тепле молоко додаю дріжджі, цукор тростинний і дрібка солі. Добре перемішуємо вінчиком та додаю корицю, мускат та гарбузове пюре. Також просіяне борошно, один жовток та ванільний цукор. І замішую руками. Це моє улюблене тісто стає таким ніжним, теплим, воно ніби оживає під пальцями. Додаю вершкове масло та вимішую ще протягом п'яти хвилин. Накриваю харчовою плівкою та накриваю рушником. Даю відпочити годину. І дивіться, як гарно піднялось. Беру тісто до рук та добре виминаю. Розкачую не надто тонко, намазую гарбузовою начинкою та щедро посипаю цукровою начинкою. А рецепт начинок також є в описі під відео. Спочатку ріжу на ось такі смужки, а потім на квадратики. Та починаю складати один на один. І вкладаю у форму для запікання. Накриваю харчовою плівкою та рушником. Даю відпочити тридцять хвилин. Тісто трохи збільшилось, знімаю плівку та відправляю у добре розігріту духовку. Випікати при ста вісімдесяти градусів тридцять-сорок хвилин. І ось вона пухкенька, золотенька, неймовірно ароматна. Весь дім пахне теплом і корицею. Поливаю кремом. Ммм, ну це дійсно дуже смачно. Обов'язково збережіть цей рецепт, бо він дарує справжній осінній вайб.